Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про аромати українського бренду Poetry Home. З цим брендом я познайомилась за рахунок того, що мені на мій тридцять другий день народження подарували такий набір. В цьому наборі був, був аромадифузор, він у мене вже закінчився, і, на жаль, я його викинула, про що потім пошкодувала. І це була арома-свічка, вона в мене ще досі є. Сказати, що вона видає такий досить сильний аромат, я не можу, але, в принципі, вона досить гарно пахне, я деколи її запалюю і, в принципі, ну, мені особисто мені дуже подобається їх мінімалістичний дизайн. Тобто повністю чорне і оці золоті літери. Якби м- вам буде підходити цей аромадифузор до будь-якого інтер'єру, в принципі, бо коли аромадифузори з якимись там, е, от як тут, наприклад, так, срібні, золоті, так, воно гарно, але добре, якщо у вас там фурнітура, ну, там шафи, я не знаю, <laughs> шафи, ручки дверей і так далі, теж золоті, а раптом вони срібні, чи колір там хром. І тоді вже у вас такий виникає конфлікт. В цьому плані Poetry Home дуже універсальний, і мені довелось купити собі аромадифузор. Я не могла вибрати аромат, бо я дуже хотіла, чесно, я хотіла а, таку от баночку собі, знову ж таки, хотіла собі баночку з цими чорними паличками, бо він виглядає максимально елегантно. Ну, як для мене він виглядає елегантно. Але того аромату, що я хотіла, L'etreinte de Paris, не було в такому дизайні. Це в них, по суті, старий дизайн. Оцей дизайн, повністю чорна оця пляшечка з такою от кришечкою. До речі, дуже, мені подобається, що він дуже легко відкривається. Ви просто виймаєте оцю кришку притерту з нього, виймаєте кришечку, вставляєте палички. До речі, я його тільки сьогодні розпакувала. Це в нас Le Chalet Ebali. Тільки сьогодні розпакувала і подумала, що варто було зняти з вами розпаковку, але мені дуже цікаво було вже понюхати його аромат. Отже, повернемося з вами до парфумів. Я купила собі такий, я хотіла познайомитися з їх ароматами, я купила собі, придбала собі такий а, сет. Сет з ароматів, тут шість ароматів, але скажу чесно, я м- не можу вам сказати точно, які в сеті аромати. Купувала я на мейкапі, коштувало, коштував він чи тисячу п'ятсот гривень, чи тисячу шістсот, там було шість ароматів. Але щось я тут міняла, бо я точно пам'ятаю, що тут був L'etreinte de Paris. До речі, про покупку цього аромата я задумувалась.
А, так як в мене був аромадифузор, він мені подобався, і свічка є, і, в принципі, аромат досить приємний, але в якості парфумів мені вони не сподобались. Або, як зараз кажуть, не зайшли. Так, вони прикольні, але вони мені дуже-дуже нагадують, знаєте, який аромат, по суті своїй, вони мені дуже нагадують, я навмисно його виставила. Живанши L'Interdit. От вони мені дуже схожі. А, ну, напевно, ну, є позитивне в L'etreinte de Paris, є позитивне в L'Interdit. L'etreinte de Paris, напевно, більш фруктовий, ну, а L'Interdit більш шлейфовий і стійкий. Але взагалі вони дуже-дуже схожі. Отже, мій перший аромат, перший аромат, з яким я познайомилась, був L'etreinte de Paris. В піраміді заявлений апельсин, грейпфрут, лимон, полуниця, манго, гвоздика, троянда, чорний перець, ваніль, гуаякове дерево, кедр, пачулі. Ну, дуже гарний аромат. Як сприймаю його я? Я сприймаю його фруктово-мускусно-деревним. Фруктово-деревним, я б навіть так сказала. І от мені всюди вважається той сандал, який я чула в дитинстві з тих палочок. От він мені нагадує фрукти і трошки, ну от я цей запах сприймаю як сандал, але, напевно, це все-таки от е, кедр пачулі. Скоріше навіть кедр. Е, можливо, гуаякове дерево. Ну, є в нього якісь от відтіночки сандалу для мене, бо я чітко пам'ятаю запах тих е, паличок, арома паличок, які лежали в моїх батьків в шафі. І це був, це був сандал. Отже, він такий фруктово-деревний, дуже гарний аромат. А, ну, як аромадифузор, я не можу сказати, вони не потужні. Не розраховуйте там на якісь це, от, коли ви до нього підходите на метр, ви його будете чути. Сказати, що у вас буде пахнути все приміщення, у мене невелике приміщення, ну, там кімната п'ятнадцять квадратних метрів, вона не пахне вся ним. Ну, максимум, от коли ви підходите до нього. Можливо, взимку більше, бо закриваєш вікна. Але якогось там вау-ефекту, шлейфу нема. До речі, про аромадифузори я навмисно їх свої <laughs> взяла всі сюди, які в мене є. І в кінці я хочу поговорити ще про аромадифузори, про мої, так би мовити, розчарування з аромадифузорами, але повернемося до Літран, до Poetry Home. Отже, L'etreinte de Paris, його дуже хотіла спробувати Олічка, я і залишила там. До речі, у них класні пробники, тут щось два чи три мілілітра, ну, можна декілька разів, разів чотири, напевно, покористуватися. два і п'ять мілілітра. Да. два і п'ять мілілітра.
Отже, в Олі є ще, ну, як мінімум, тут десь мілілітр, півтора. Не буду брати, не буду брати, бо дуже він мені схожий на L'Interdit. Різниця в ціні теж є, бо Poetry Home коштує три п'ятсот, а L'Interdit вісімдесят мілілітрів я купила, ну, приблизно така сама вартість, ну, три вісімсот нехай було, але це як, ну, вигідніше, і плюс L'Interdit має більш стійкий, більш шлейфовий і так далі, і так далі. Далі, що мені ще сподобалось? Мені взагалі сподобалось всього три аромата, так що далі я буду не така позитивна. Suite number шістсот один. шістсот один. Він мені сподобався своєю свіжістю. До речі, я згадала, що в мене було, коли я його на себе нанесла, я згадала, що ну, мені дуже подобається їх дизайн, і я от захотіла собі тоді купити а, таке теж чорне золотими літерами мило. А, мило не дуже гарної якості, я скажу чесно. Я як людина, яка звикла до всього органічного, того, чого не пересушую. Тут однозначно тобі після цього мила зразу треба нанести крем для рук. Ну, якість мила, лосьйона не дуже гарна. У мене був лосьйон, я не пам'ятаю, на жаль, не пам'ятаю, що це був за аромат, але їх лосьйон мені категорично не сподобався. Він неприємно має текстуру, він якийсь був не швидко поглинався, якийсь занадто важкий. Разом з тим скажу, що він коштував там приблизно вісімсот гривень. Яка, яка коштує сто двадцять гривень, набагато краще зволожує. Suite number шістсот один. Чим він мені сподобався? Він дуже свіженький. Свіженький, легкий, за рахунок чого? За рахунок чорного перцю, червоний перець, чорний перець, ягоди ялівцю, боби тонка, кедрове дерево, сандалове дерево. Ну, ви розумієте, про що це аромат? Це аромат про таку свіжість, легкість, ненав'язливість. Але, ну, деколи, я не сперечаюсь, деколи буває свіжість е, така сверляща. Ну, тут є гостринка за рахунок оцього чорного і червоного перця. Є такі гострі нотки на початку. Так, от зараз я відчуваю цей запах, знаєте, коли ви перець в страву <laughs> крутите, перемолюєте перець в страву, і от чути цей запах свіжомеленого, змеленого чорного перцю. Є такий запах. От, він мені сподобався, він свіженький, знову ж таки, мінуси, він не стійкий. Він не стійкий, на жаль. І третій аромат, який мені видався цікавим і сподобався моєму коханому, Це Riva del Garda Palace. Я от не пам'ятаю, був він в наборі, не був, не можу <laughs> сказати. Але чим він цікавий? Він нагадує е, Diptyque Philosykos. Оце, я б сказала, точна копія Diptyque Philosykos. Бо коли я його нанесла, м- Юра сказав кокос, ну я зразу кажу, це інжир. Це інжир, е, тут явно чути, <coughs> явно чути інжир. В ньому і, до речі, він непогано на мені тримався, нанесла там два чи чотири пшики, <coughs> і вистачило мені його на весь вечір. Отже, теж достойний аромат, ще раз, назва Riva del Garda Palace. Можливо, от якраз цей аромат буде вигідніше взяти, чим Diptyque Philosykos, бо на нього зараз якісь там ціни такі не дуже гарні. Оцей аромат якраз вийде вигідніше брати при, я б сказала, аналогічному звучанні. Так, а далі я буду розповідати про аромати, які мені не сподобались. Ну, не сподобалось мені <laughs> решта шість ароматів. Ви зрозуміли, я купила сет і ще три пробничка я докупила. Там був подаруночок, шампунь, але якщо шампунь такої ж якості в них, як і мило, і лосьйон, то ну, такий собі подарунок, тільки добре, що є пляшечка невеличка на сорок мілілітрів. Так, La vent de La cote D'azur. Це аромат про кріп. Як би це не звучало, ну там є скошена трава, ну він, ну от прям кріп. Таке враження, що ти робиш салат, і от прямо зараз таки ріжеш кріп до салату. В піраміді заявлений інжир, кедр, кедр атланс, атласський, свіжоскошена трава, тропічні пелюстки, чорна смородина, смола хвойних дерев. Да, все так і є, але поки що це кріп. Ну, я розумію, скошена трава, явно такий трав'янистий зелений запах. Ну, кріп, і хоч ти мене вбий, от пахне кропом. Я люблю кріп в їжі, в салатах, з творогом, я не знаю, де завгодно, <laughs> в їжі. Але на собі я якось кріп не готова носити, не зовсім те. Ні, аромат однозначно не мій. А, але зелений. Хто шукає зелені аромати, ну, я попередила про кріп. Як на мене, він дуже такий Ну, асоціюється з їжею. Асоціюється з їжею у мене цей аромат. Наступний аромат. Next door Singapore. Дуже цікава назва. Але аромат, от я люблю характеризувати аромати однією фразою. Для мене це аромат якийсь чоловічий, недорогий такий одеколон з базару з дев'яностих. Ну, от така асоціація в мене. От якщо ви пам'ятаєте, якщо приблизно мого віку, там тридцять з гаком років, тоді продавали парфуми на базарі, якісь такі, скажімо так, і не можу дібрати український аналог, незатейливий. Воно щось таке, <laughs> не дуже воно. Ні, це жахливо. Я, я просто кожен раз шкодую, що це нанесла на себе. Ні, ну для мене це просто. Його можна терпіти, він досить тихенький, але ні, це жахливо просто. Імбир, евкаліпт, кмин, м'ята, чорний перець, гвоздика, кардамон, кориця, мускатний горіх, ваніль, кедр, мигдаль, сандал. Ну, ні. Ну, він дуже якийсь неприємно маскулінний. І, я б сказала, зараз і чоловіки, на щастя, таке не носять. Ні. Дуже маскулінний, дуже важкий, дуже такий нав'язливий. Ні. Мені однозначно не подобається Next Door Singapore. А от аромат, який я недооцінила, але все рівно я б його не носила, мені здається. All Saints of Havana. Всі святі Гаванни. А оцей аромат в мене асоціюється з барбарисками. А чому? Бо тут є аніс і є лакричник. А в піраміді заявлений аніс, гвоздика, кориця, лотос, м'ята, рожева ягода, ветивер, жасмин, кедр, лакриця, пачулі, троянда, боби тонка, бурштин, білий мускус, ваніль, мигдаль, тютюн. Ну, він цікавий, його ще можна поносити. Ну, це не, ну, він прикольний, <laughs> але це не моя kind of sweet. <laughs> Ну, не ті солодощі, що мені подобаються. Це не зовсім моє. Він мені чимось нагадує Calvin Klein Eternity Moment. От на нього він схожий, на Calvin Klein Eternity Moment. А, до речі, ні, не подивитися. Да, можна подивитись, яких пробничків не було. Тут, тут на них є е, штрих-коди. Ні. Ну, все рівно ні. Це барбариски, е, от Calvin Klein Eternity Moment. Але ні.
Не моє. І три аромати, які б я категорично не носила, ну я би і ці не носила. І хочу піти помити руку. У мене лишається Lviv orchestra. У мене лишається Opulent Rouge, Opulence Rouge і Mystery of Rome. Я навіть не знаю, як їх мені е, розмістити в тій послідовності, в якій вони мені не подобаються. Почну я, напевно, з Lviv orchestra. Він для мене самий такий носибельний. Ну, Юра сказав, що він просто важкий. Але, в принципі, ну, я би таке могла носити, да. Ну, без особливого задоволення, але, в принципі, можна носити. В піраміді заявлений ірис, бергамот, лаванда, амбра, ветивер, гуаякове дерево, кедр, пачулі, боби тонка, ваніль, тютюн, міра. Він асоціюється, знаєте, з якимсь деревом, з якимсь оксамитом. Ну, от реально, да, з театром. Якщо вони хотіли передати цю атмосферу, цю атмосферу театру, то, ну, в принципі, в них вдалося. Але я скажу, аромат такий удов, ну, до речі, він мені нагадує удовий аромат, він досить важкуватий. Такий важкий удовий аромат, деревно-удовий. Йдемо далі. А, а от ці два аромати мені не сподобались категорично, і я знаю чому. От чим більше ти вивчаєш піраміди, тим більше ти бачиш, коли аромат буде категорично не твій. Ну, категорично не мій The Mystery of Rome, бо там є іланг-іланг. А для мене, ну, це просто якась така нота, вона в мене викликає головний біль, нудоту. Ну, я її не сприймаю на фізичному рівні. Іланг-іланг, гвоздика, кардамон, кориця, тютюн, шкіра, боби тонка, ваніль, ладан, мускатний горіх, пачулі. Ну, ви розумієте вже по тому, що я зачитала, ви можете зрозуміти, що це дуже нудно і дуже важко. Це просто, ну, ну для мене це, я не хочу нікого образити, але для мене це нудота і головний біль. Дуже важкий і такий нудкий аромат. Однозначно не моє. Ну, я би не змогла його носити. І я мила руку, коли його нанесла на себе. Я б не змогла його носити, і однозначно я би не хотіла з когось його вдихати, бо, ну, дуже цей іланг-іланг. І якби цей іланг-іланг був з чимось полегше, а так він всім таким важким, гвоздика, ну, кардамон, припустимо, свіжа нота, тютюн, шкіра, боби тонка, ну ви розумієте, наскільки це важкувато. От. І останній аромат Opulence Rouge, він непоганий, але е, що мені в ньому не сподобалось? Що мені в ньому не сподобалось? Боже, а він мені нагадує цей.
Типу La Vie est Belle. Ем... Він мені нагадує Герлен. Вилетіла назва з голови, вони в мене були. М. Ну, чесно, я напишу під відео, я не можу згадати. Герлен. В мене вони були. У мене було одночасно тоді Mon Paris і був цей Герлен. Те, що з Парижем зв'язано. Я напишу під відео, чесно. Таке буває, <laughs> вилітає ще з голови. Що я ще молода. <laughs> От. А, так от, чого мені не подобається? Ну, це дуже-дуже важко. До речі, трошки на Armani Code ще схожий. Бергамот, мандарин, ванільні ноти, білий мускус, ваніль, пачулі, сіра амбра. Нічого не загрожувало. Старт дуже неприємний, незважаючи на те, що там цитрусові. Зараз він трошки всівся, можна терпіти. Ні. Однозначно. Ну от, я напишу під відео цей аромат від Guerlain, а зараз трошки на Armani Code. Ну, Armani Code мені більше подобається. Знову ж таки, не моє, але цей аромат ще куди не йшло. Отже, це були дев'ять ароматів від Poetry Home. Ну, як я вже і сказала, мені подобається <coughs> з них три. L'etreinte de Paris, Suite number шістсот один і Riva del Garda Palace. Це в нас Diptyque Philosykos. Ну і так подобається, прям я б не бігла його. Кожен день би не носила, знаєте. От. Категорично не подобається, ну, це, напевно, Mystery of Rome точно нема. Ну, мені, якщо чесно, всі ці аромати, решта, вони мені не дуже. Так, а який же в нас не входив, не входив в цей набір? А не входив е, Mystery of Rome, All Saints of Havana. Це Барбариска All Saints of Havana, Mystery of Rome не входив. А хто в нас ще не входив? Ще повинен бути якийсь пробничок з етикеткою. А от він. І не входив Lviv orchestra. От. Що ж наш тоді входило в набір? Давайте перевіримо. L'etreinte, L'etreinte de Paris, L'Interdit його називаю, але, в принципі, вони схожі. L'Etreinte de Paris входив, La Vent de la Côte d'Azur. Це в нас е, свіжоскошена трава.
Так, що в нас ще входило? Next Door Singapore, це чоловічий одеколон з дев'яностих. Suite номер шістсот один, це хороший аромат, ми його сюди. Бо я буду віддавати Олічці тестити, я хочу, щоб в неї була послідовність. <laughs> Riva del Garda Palace. Теж хороший аромат, це у нас Філосіко, тут перші три хороші. Що у нас лишилося? La vent d'Azur. І Opulence Rouge, ну, він, ну, в принципі, коли він всядеться, він непоганий, окей. Ну, одним словом, я сама знайшла <laughs> це нещастя на свою голову, їх не було в наборі. Ну, аромадифузори, скажу чесно, мені подобається дизайн, дуже подобається дизайн, а не подобається їх інтенсивність звучання. Ну, хтось би сказав, що він пахне, знаєте, освіжувачем для туалета, ліс, типу такого, що там, хвойний ліс і так далі. Ну, мені дуже треба була ця пляшка, через що я вже, так би мовити, наважилась купити, бо L'Etreinte, я би з задоволенням взяла L'etreinte de Paris, але він в новому дизайні, а новий дизайн мені, так би мовити, не вписується в інтер'єр. Отже, і ще я хотіла два слова сказати про аромадифузори. Це для мене просто тема розчарування, бо настільки мені в ній не щастить. Я читаю відгуки, і я не знаю, хто їх пише. Ну, люди, ну серйозно, ну треба ж писати правду. Ну, от мені дуже хвалили оцей, давайте почнемо з чогось хорошого. Єдиний от мій, який мене більш-менш задовольняє, Sisters Aroma American Pie. Оце єдиний аромат, який мені подобається і стійкістю, і своїм звучанням. Він пахне пирогом з кори... яблука з корицею. Це чудовий аромат. Приємний такий домашній, солодкий, теплий, дуже подобається. Яблука з корицею. От. Це єдине, що мені подобається. Не подобається мені дизайн. Ну, чесно, мені не подобається. Ці якісь палки, з яких от волу... якісь волу... Ну, вони, як це сказати, вони розшаровуються. Не подобається мені оця бетонна, <laughs> з бетону оця штука. Ну, дизайн, так би мовити, далекий від... Ну, добре, це питання смаку, припустимо. Ну, мені не подобається. Я не вважаю, що це гарно, оригінально, щось таке. Далі, я шукала е, теж яблуко, ну, знову ж таки, я шукала якісь фруктове яблуко з корицею, щось таке солодке, приємне.
Почитала гарні відгуки, як він називається? Bloom. Tangerine and Apple. Ну, там немає ні мандарину, ні яблука. Це просто якась жутка хімозна, ну, жахлива якась хімозна штука. Ледь-ледь вона пахне. Я не знаю, хто пише їм гарні відгуки. Ну, просто. І по тому, як воно пофарбувало палички, ви розумієте, да, якість товару. Ну, в принципі, він там коштував триста чи чотириста гривень. Просто мені не зрозуміло, я би заплатила більше. Вдвічі, втричі. Але щоб воно було нормальне, ну який в тому сенс, якщо ти хочеш його викинути? Просто. Це крик душі. Так, і ще мені порадила колега, а потім теж попались е, гарні відгуки. Е, Arion Home Perfumes Vanilla Black. Ну, нема там ваніль. Ну, я б сказала, що це не ваніль або бетонка, бо це не ваніль. Це бо бетонка. Пахне він слабенько, як на мене. Як на мене, пахне він слабенько. І мені не подобається. Якісь люди писали відгуки, що пахне він дорогими парфумами. Це не дорогі парфуми. <laughs> Це не дорогі парфуми близько. Це щось таке, ну, мені не подобається. Знову ж таки, я не хочу нікого образити, я висловлюю свою суб'єктивну думку. Мені не подобається. Я не рекомендую. Мені подобається Sisters Aroma American Pie, який зараз чогось на мейкапі його немає. Я от буквально там декілька годин назад замовила його на Нотіну. Ну, просто я не можу знайти іншого аромадифузора, який би мене задовольняв хоч трошки. Ну, щоб ти реально заходив в квартиру і чув аромат. Це так, ну, оце тільки він. Все. І, до речі, в них більш інтенсивний манго, але манго не мій запах. Він для мене дуже нуткий. І мій план. <laughs> Закінчиться оцей шалет на Балі. Я перелью Sisters Aroma, перелью от в цей флакон. Бо тут мене не задовольняє аромат, а тут мене не задовольняє оцей дизайн, <laughs> скажімо так. Отже, таке було відео, трошки довгеньке вийшло, але я, як мінімум, розглянула дев'ять ароматів і ще аромадифузори. Я дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, мені, е- Напишіть, будь ласка, мені, чи знаєте ви достойні аромадифузори, бо для мене це прямо таки біда. Ну, немає. Ну, просто, от, ну, нема що, ну, скільки я пробувала, українські і так далі, і так далі, ну, не знаю. Хоча в мене непогана вентиляція, ну, я не знаю, в чому тут справа. От, якщо знаєте, напишіть гарні аромадифузори, приємні, солодкі, от, запах випічки, запах е, чогось такого приємного. Я дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.